Мені не хотілося б зараз казати знову-таки банальні слова про антисемітизм і про ксенофобію, про там взаємонепорозуміння. Я більш ніж переконаний, що ця акція не була якимось спонтанним хуліганством, тому що, дивіться, в великій кількості міст України спокійно на центральних площах запалюють ханукальні мінори, нікого, можливо, комусь це не подобається, не знаю, але принаймні я не бачив і не чув про якісь подібні акти. І це не тільки міста там Західної України, які більш-менш, ну, скажімо так, да, зараз перебувають, можливо, в кращому безпековому стані, але і ті самі прифронтові Суми, де, будь ласка, запалили ханукію в центрі міста і за участю адміністрації, і так далі, так далі, так як це було колись. Я не вважаю, що, як деякі я читав вже в коментарях, євреї самі винні, от у нас тут зараз війна, а вони, ну, друзі, це не аргумент. Ми не влаштовували ніяких масових заходів, там не було танців, пісень тощо. Уже цього року вже більш мінімізувати, скажімо так, публічне святкування вже неможливо. Тільки-тільки представник іудейської релігійної громади сам фактично, да, це запалював і все. Не збиралася громада навіть. Нічого не можна закинути в плані там безпековому чи в плані там провокативному і так далі. Тобто ті, хто хочуть знайти привід для того, щоб виплеснути свій антисемітизм або там ще щось, вони його завжди знайдуть. Або ми розуміємо з вами чудово, кому вигідно те, що новосній зараз стрічці будуть повідомлення про те, що от дивіться, в Україні антисемітизм. Да, ми чудово це розуміємо. Тому я вважаю, що це справа вже не є хуліганством, це, ну, вибачте вже на слові, але справа політична. Це головний мій коментар. А до того я хочу додати ось що. В нас, знову ж таки, вибачте вже за банальності, але в нас Конституція гарантує нам право релігійної свободи всім громадянам України. І чомусь, знаєте, коли мене, зокрема, мобілізували до Збройних сил України і моїх знайомих азербайджанців, кримських татар тощо, чомусь ніхто не питав, а ви українці етнічні? Питали, ви громадянин України? Громадянин. Отже, громадянин України виконує свої конституційні обов'язки і боронить свою державу, громадянам якої ми є. А якщо в плані обов'язків конституційних у нас всі рівні, так давайте і в плані все-таки і свобод, гарантованих Конституцією, також у нас буде якась рівність, розумієте? А не читати оці коментарі, у нас тут Україна, а не Ізраїль. До чого тут це? Розумієте? Я зараз не про побутовий антисемітизм, а про те, що це Переведення в політичну площину, розумієте, ситуації, яка, на превеликий жаль, склалася. І дуже прикро, що Чернігів, не в Києві це, де повно менор стоїть, не в Харкові, не в Чернівцях. От вчора я був присутній на запалюванні восьмої свічки на театральній площі, розумієте?
Чи відомо вам про факти взагалі повалення ханукій, в принципі, за весь цей час, коли вони почали встановлюватися на території України в інших містах чи в Чернігові?
Ви знаєте, я не вів такої статистики, можливо, колись такі прояви були, але там і обмальовували щось таке і так далі. Але тут, розумієте, справа не в тому, там, чи це створений прецедент, чи він не створений прецедент. Факт залишається фактом. Тим більше, якби це було просто, знаєте, якісь молодики там повалили щось, так само, як там ліхтар або там зламали, розбили, або що там сітілайт якийсь. Але там була певний меседж, розумієте, і відповідно це вже не є хуліганським актом, а те, що я і сказав, це вже абсолютно політична площина цієї акції.
Як ви думаєте, хто може стояти за цим?
Ви знаєте, я знову ж таки вважаю, що цей коментар мають дати відповідні органи, професіонали. Я не люблю, знаєте, такого тут доморощеного цього конспірології цієї, але, знаєте, воно би зараз всі би так з полегшенням позіхнули, сказали би, да, ну це ж Росія, все, ну у нас тут вже всі білі та пухнасті, це виключно, це, знаєте, інспірували російські спецслужби, так само, як ці підпали, про які ви говорите. Але якщо ви бачили, то весь ханукальний тиждень, повно було коментарів з приводу того, а чого це менора, а чого це вони поставили, а чого, ну, і так далі, так далі. Розумієте? Тому, да, якби нам не хотілося сказати, що це виключно зовнішнє інспірування спрацювало, але давайте будемо відвертими, що тут вистачає своїх, м'яко кажучи, недоброзичливців, а грубіше кажучи, відвертих антисемітів, які могли це вчинити. Можливо, була зовнішня, можливо, не було. Я вважаю, що це має слідство. Якщо воно буде відповісти на це питання, я не хочу зараз фантазувати з цього приводу.
Скільки років вже встановлюється ханукія на площі Чернігові?
Ну, в теперішньому вигляді, якщо мені так пам'ять не зраджує, це десь близько, мабуть, років 12, можливо, трохи більше, це оця саме менора, але до цього було і на сходинках драмтеатру колись ми встановлювали, запалювали, і в інших там ще локаціях. Ну, на цьому місці, да, десь я так Думаю, близько, ну, зараз важко сказати, але думаю, що близько так років 12-15.
А колись були якісь пошкодження? Ну, повалення, як я зрозумів, ніколи ще не було. Це вперше в Чернігові таке. Чи були якісь пошкодження за цей час?
Я пам'ятаю щось колись фарбою там, ну це давно було, це більше 10 років щось було, там якась фарба, не прямо так радикально.
А читаючи коментарі у Фейсбуці, чи давно ви стикаєтесь з такими коментарями на кшталт, чому їм дозволено аж в центрі Чернігова встановлювати свій єврейський символ?
Це було, да, це було і до повномасштабної війни, і це було і під час. Це давно було. І навіть тоді, коли вся площа була в вогнях, і фудкорт, і ковзанка, і ялинка, і вже, ну, здається, там всі вже забаганки і бажання святкуючих були задовільні, все одно знаходилися ті, кому не подобалося, що там десь з краєчку, там всього-навсього ці 8 вогників, які навіть і не видно на тлі, пам'ятаєте, да, як святкувалося колись, да, на площі Красній в Чернігові новорічні свята. І все одно ці 8 вогників комусь так вже муляли око, ніби там прям фейерверк запускався. Тому, да, колись більше, колись менше, але да, зрозуміло, що зараз, коли не встановлюється ялинка, можливо, це особливо якось дратує, але, ну, ви розумієте прекрасно, що навіть цього року не було там ілюмінації, навіть не було електричних оцих стрічки цієї. Тобто тільки, тільки оці маленькі невеличкі ліхтарики на горі, вогники на горі. Розумієте? Тобто тут вже закидати, що прямо тут скрізь темрява, а ханукія палає вогнями, ну ніхто б не зміг. Це вже... Тобто це не тому, що, от, розумієте, ялинки немає, а тут прямо свято, свято, свято. Я ж кажу, цього року не було ніяких масових заходів, жодного.
Угу.
Навіть на запалювання не виходила громада.